Всім привіт! Мене звати Вишневська Юлія. Я професійний консультант з харчування і вже понад вісім років допомагаю людям покращувати їх фігури і самопочуття завдяки збалансованому раціону. І сьогодні хочу з вами поговорити на таку популярну і важливу тему, як здоров'я серця та судин. Я думаю, багато з вас знають, що Україна входить у топ у світі по кількості смертності від серцево-судинних захворювань. Багато людей у нашій країні страждають від проблем з серцем, високого тиску, густої крові, метеозалежності, головних болей, інфарктів і інсультів. І для того, щоб робити профілактику і не призвести до цих захворювань або покращити свій стан, ми сьогодні поговоримо про програму збалансованого харчування Herbalife для підтримки серця і судин. Перші два продукти, які нам для цього потрібні, це коктейлі алоє, це те, з чого ми починаємо завжди. Перше головне – це, звісно, сік алоє. Він відповідає за засвоєння. Які б класні продукти ми не їли, які б класні вітаміни не пили. Якщо наш кишківник це не засвоює, ми робимо просто дурну роботу, бо все проходить транзитом. Алоє допомагає у детоксикації нашого організму. Сік алоє допомагає засвоювати поживні елементи з того, що ми споживаємо. Алоє знімає запальні процеси з нашого організму із судин, а саме через оці запальні процеси у нас виникають спазми, наприклад, головні болі. Алоє допомагає зволоженню організму, з ним вода в чотири рази швидше проникає в клітини. Дуже багато людей п'ють розріджуючі пігулки, бо у них густа кров. Отут важливо пам'ятати, що на дев'яносто відсотків наша кров складається з води. Тому якщо ми споживаємо достатню кількість води, яка завдяки алоє у нас нормально засвоюється, у нас не буде така густа кров, а значить їй буде легше рухатись по наших судинах. Плюс з ним набагато смачніше і легше навчитися пити норму води. Другий продукт – це наш збалансований протеїновий коктейль. А що він робить? Як би класно ми не пили вітаміни, яку б не пили омегу, якщо у нас немає збалансованого раціону, це буде недостатньо. Перше, це треба налагодити своє харчування. Плюс важливо пам'ятати, що наше серце – це м'яз, він складається в основному з білку. Цей коктейль містить якраз достатню кількість білку, щоб у нас серце було не таке слабеньке, як тряпочка, а щоб воно було потужне, міцне. І от для цього у нас є коктейль з білком, з вітамінами, що гарантує нам збалансоване харчування. Рухаємося далі, і наступний продукт, який нам потрібен, це Herbalife Line Max. Це омега три, полінасичені корисні жирні кислоти та жири для нашого організму. Вони відповідають за покращення роботи серця, судин, мозку, зору. І, що важливо, омега, вона як змащує судини зсередини, і це допомагає теж знімати оці запальні процеси. Бо а, коли у нас запалені судини, дивіться, ми п'ємо алоє, алоє знімає запалення, Herbalife Line Max змащує ці судини зсередини, і коли ми їмо щось не те, у нас цей новий жир, оцей холестерин, не буде налипати на судини, бо він буде, ну скажімо так, зісковзувати, тому що судини змащені омегою і не запалені. Та, бо коли запалені, все налипає знову, холестерину стає ще більше. Тому омега три – це, в принципі, вітаміни, які можна приймати на постійній основі і всім людям, бо у дев'яносто відсотків населення України є дефіцит омега три у харчуванні, тому що ми не живемо в регіоні, де є дійсно класна риба, якої ми їмо багато, та жирної риби, вона є лише там, де є північні моря. Тому українцям омега три, як і вітамін Д три, на постійній основі рекомендовано. Наступний наш продукт – це бета-харт. Тут знаходяться бета-глюкани. Що вони роблять? Вони допомагають виводити холестерин. Ми всі знаємо про поганий холестерин, як він впливає на наше здоров'я. І от оцей продукт якраз допомагає вам зменшувати кількість цього холестерину. А ще й завдяки цьому у нас добре зменшується талія і живіт. І у мене навіть є клієнти, які здавали аналізи до та після використання, і помітно, як, наприклад, з дев'яти до шести одиниць за пару місяців у них зменшувалася кількість холестерину в їх судинах і в їх організмі. І найпотужніший продукт, який я рекомендую, це Niteworks. Це продукт, який розроблений Нобелівським лауреатом. У дев'яносто сьомому році Луї Ігнара отримав Нобелівську премію за те, що він відкрив молекули сигнальний оксид азоту. І от на основі його відкриття розроблено оцей продукт Niteworks якраз допомагає виробляти оцей оксид азоту у нашому організмі. А зараз розкажу, що це означає. І, в принципі, це єдиний продукт. А, немає аналогів, бо Herbalife має викуплену ліцензію на його виробництво. На кожній баночці ми навіть можемо бачити та позначку, що це розроблено Луї Ігнара. Цей продукт рекомендований, є вибіром року в Україні. Що ж робить Niteworks і що це за така сигнальна молекула? А, я думаю, деякі з вас чули, що найчастіше інфаркти, інсульти трапляються близько четвертої ранку. Чому? Тому що якраз близько четвертої ранку організм має виробляти оцей оксид азоту. З роками можливість його вироблення у нашому організму зменшується, тому з роками оця проблема інфарктів і інсультів стає більш частою. Niteworks якраз допомагає виробляти цю сигнальну молекулу, і він є профілактикою, попередженням інфарктів та інсультів. Плюс Niteworks має дуже потужний склад, тому що тут є аргінін, цитрулін, це дуже важливі амінокислоти, тут є таурін, вітамін Е, вітамін С, фолієва кислота. І це що робить? По-перше, це робить судини більш еластичними. Niteworks допомагає відновлювати кровопостачання у навіть найменші наші капіляри. Це дуже помітно по роботі вашого організму. Особливо, знаєте, є люди, яких, наприклад, там німіють пальці, і от потім це проходить, та, тому що відновлюється це кровоснабжання в організмі. А Niteworks зміцнює серце, покращує його роботу. Niteworks допомагає збагачувати нашу кров киснем. Niteworks допомагає для гарного сну, бо тут є меліса, ви міцніше спите і краще відновлюєтесь протягом ночі. Niteworks класно працює для спортсменів, тому що він пришвидшує оновлення вашого організму і завдяки цьому покращує ваші показники. І плюс він класно впливає на роботу мозку, тому його рекомендовано пити на ніч та, для виробки цього оксиду азоту. Але я люблю його ще пити і зранку, бо він покращує мені роботу мозку, пам'ять і витривалість. І я протягом дня завдяки цьому більш продуктивна. Тому цей продукт я просто обожнюю, він у мене в раціоні теж на постійній основі. І батьки, дідусь, бабуся, всі у мене використовують цей продукт, тому що я просто піклуюсь про їх здоров'я, я хочу, щоб вони жили довго, активно і класно себе почували. Тому така програма, де є алоє, коктейль, Herbalife Line Max, Beta Heart і Niteworks – це просто шикарний варіант для здоров'я вашого серця та судин. Для того, щоб замовити ці продукти, ви можете звернутися до мене або до свого персонального консультанта Herbalife і спостерігати свій шикарний результат. Плюс ваш консультант допоможе вам розробити раціон, щоб покращити ваші результати. Користуйтесь і відчувайте ваші чудові зміни і в фігурі, і в самопочутті, і в рівні енергії, і в перспективі вашому активному довголіттю. Бажаю успіхів і чудових результатів!